Архів СРСР, кадр 041, статус засекречено. Харків, 1981 рік, Інститут кріогеніки. За офіційними документами, у підземному рівні зберігали лише рідкий азот. Але були й інші матеріали. У червні 1981 року три науковці зникли безслідно після нічної зміни. Камери спостереження зафіксували лише шум. Наступного ранку лабораторія була закрита. У звіті зазначено тимчасове охолодження системи. Та коли приміщення розморозили через тиждень, виявили відбитки рук на внутрішній стороні капсул. Температурні сенсори показали сплеск тепла зсередини. Тоді вперше згадали термін «рекурсивне замерзання». Коли відновили електроживлення, зникли ще двоє техніків. Єдина касета, що залишилась, містить запис звуку, схожого на подих. На стрічці чути тихий сміх, ніби з іншого боку стіни. Оператор запису стверджував, голос повторював мої слова. Усі записи вилучили, а самого оператора направили на відпочинок. Через місяць лабораторію розконсервували, і знову щось змінилось у структурі стін. На термічному сканері контури людини, але в стіні. Інженер сказав, воно повторює наші рухи. Після цього доступ до сектора заборонили. Але вночі датчики руху знову зафіксували теплові імпульси. Записано, імпульси збігаються з ритмом серця людини. Вони відкрили двері. І всередині нічого, лише на підлозі шматок розтопленого льоду, у якому видно відбиток ока. Архівні записи знову зникли наступного дня. Плівка містила кілька кадрів обличчя в кригу, яке змінювалось щоразу при перегляді. Тоді знову почався мороз у серпні. Сенсори у підвалі фіксували температуру мінус 160 градусів Цельсія, але джерела холоду не знайшли. Через день зник останній охоронець. Через 40 років архів розсекретили, але касета знову почала крутитись, і на ній знову те саме обличчя, тільки тепер воно відкриває очі. Фотоплівка зафіксувала температуру вище нуля. Із середини ледь чутно пролунало «Холод пам'ятає». Тоді архів відключили знову, але система охолодження працює і досі. Науковці кажуть, що це неможливо, але камера продовжує запис. Зображення повторює кожен рух оператора із затримкою в 3 секунди. А потім відставання зникло, і на екрані лишився тільки він. Сигнал зафіксував координати під землею, сектор 7. Один із техніків встиг прошепотіти. Він не під землею, він в температурі. Температурні хвилі почали формувати структуру. У звіті з'явилась фраза «температура – це пам'ять». Коли архів закрили остаточно, температура зникла, але звук залишився. Останній запис – лише одне слово – повернення. Кадр 040 завершено, статус не підтверджено.